А, вітаю, друзі! Е, всі, хто живе на території Канади, знають, що зараз в Канаді період пода- подачі податкових декларацій. А кожен дорослий і навіть неповнолітній, який працює, має дохід, а дорослий, який навіть не має доходу, має обов'язково подати декларацію за минулий рік до квітня, до тридцятого квітня. Якщо не подати, то <laughs> буде за це покарання. Тому сьогодні я вам розповім про свої податки, скільки податків ми платимо, скільки податків ми платимо з Ютубу, який дохід у нас в Ютубі, і взагалі все, що стосується податкової, податків саме в нашому випадку. Тому буде, думаю, буде цікаво, може щось ви новеньке для себе дізнаєтесь, тому обов'язково ставимо лайки, підписуємося. Якщо є у вас можливість підтримати нас невеличким донатом, то також залишаю посилання в описі, буду вам дуже сильно за це вдячна. Тому давайте будемо розбиратися з нашими податками в Канаді. Перше, хочу розповісти, як було наш перший рік. Це дуже цікаво, бо я думаю, кожен українець, який приїхав сюди і подається вперше, то для них буде довели величезною новиною, що вони будуть отримувати великі-великі deduction. Ну, тобто вони навпаки будуть отримувати гарні гроші, їм будуть повертати ці гроші. Ми приїхали в листопаді двадцять першого року, пропрацювали лише місяць, і, звісно, ми обов'язково мали а, подати декларації. Навіть якби не працювали ні одного дня і приїхали, я не знаю, за день до Нового року, все одно мали подавати свої декларації. Тому дивіться уважно, якщо ви приїхали в, навіть в грудні двадцять третього року і не працювали, все одно потрібно подати нульову, але потрібно подати декларацію. І отже, ми пропрацювали лише один місяць, подали декларацію і нам повернули відразу там по тисячі з чимось доларів на людину. Ми навіть стільки не заплатили. А потім ще протягом року дуже багато повернень приходило. І так у нас вийшло, по дві тисячі нам дали на людину, тобто дуже багато. І це було дуже неймовірно приємно. Ми такі: вау, класно. Тому обов'язково подавайтеся. Якщо ви мало працюєте, дійсно мало заробляєте тут в Канаді, то гроші вам, ну, хороші будуть повертати, <laughs> навіть якщо ви їх не заплатили. Тому чому би ні. Але вже з минулого року все змінилося, тому ми, тому що ми вже працювали на повний робочий день, працювали цілий рік і, звісно, все змінилося. А щодо податкових декларацій, ми їх не робимо самостійно. Чому ми їх не робимо самостійно? Ну, по-перше, я дуже сильно не люблю лізти в те діло, в яке я не знаю. Звісно, це дешевше, ви можете це зробити. Якщо у вас проста декларація, наприклад, ви працюєте на одного роботодавця і більше ніяких джерел доходу не маєте, то це дуже просто, наскільки я розумію, можна зайти на свій аккаунт і все зробити. Але е, я, я ж кажу, я не люблю в такі речі лізти, для мене набагато краще віддати все професіоналам. Знову ж таки, це не реклама, але що ми робимо? Ми, ми кожного року ми ходимо в цю контору, от вона називається N C D R Block. Це контора По всій Канаді вони є. Це франчайзинг, тобто у кожному місті вона буде інша. Як Макдональдс, іноді воно смачне, іноді не смачне, так і H and R Block, де в деяких місцях гарні професіонали, в деяких ні. Ми третій рік уже ходимо до однієї тієї самої жінки, нам подобається все. Ціни у них, скажімо так, немаленькі, кусаються і ростуть кожен рік. В кінці вам розповім про ціни, скільки ми заплатили за наші податкові декларації в цьому році. А тепер давайте я розповім все-таки про ті документи, які нам були потрібні, які ми подавали і що нам взагалі рахували. Ну, перше, що необхідно, це форма, яка називається T чотири. Отут десь вам прикріплю, ви її побачите. Це стандартна форма від вашого роботодавця, і там буде написано, скільки ви заробили і скільки ви заплатили податків. Наприклад, от коли я отримую чеки раз на два тижні, до чеку у мене йде така, такий знизу ще папірець, де розписано всі податки, які я плачу. Там о, перший, наприклад, податок C P P. Що таке C P P? Це Canada Pension Plan. Тобто, фактично, це те, що ви платите самі собі на наступну вашу пенсію. А нагадую, для того, щоб не отримувати пенсію в Канаді, потрібно тут прожити саме десять років. Не пропрацювати десять років, а прожити. В будь-якому віці просто прожити десять років на легальній основі. А, наступне, що ми платимо, це E I. E I – це Employment Insurance, тобто це та сума, типу, якщо ви втратите свою роботу, наприклад, вас скоротять, то вам буде потім провінція чи держава виплачувати якусь підтримку, і оце якраз цю, це якби ви платите страхування від безробіття, але якщо ви, якщо ви самі звільнитеся, то це сюди не підходить. І останнє – це просто tax. Що це tax? Це податок на ваш дохід. І він, звісно, йде найбільший. Ну і ось що вийшло у мене. За минулий рік, за двадцять третій рік, я заробила на свій full-time job на фермі повністю сорок сім тисяч двісті вісімдесят вісім канадських доларів за рік. Заплатила я C P P, оце Canada Pension Plan, дві тисячі п'ятсот тридцять канадських доларів. Потім tax, це податок на дохід, я заплатила сім тисяч сімсот п'ятдесят тисяч, тисяч канадських доларів. І Employment Insurance я заплатила сімсот п'ятдесят доларів. Недорого, небагато. А отже, ось ця у мене вийшла ця форма, це основний документ. Якщо у вас немає нічого іншого, крім вашої основної роботи, то, в принципі, оцей документ, який вам потрібен, і ви з ним йдете до спеціаліста. Також, якщо ви, у вас загальний дохід на вашу сім'ю, наприклад, якщо одна людина, це до тридцяти тисяч канадських доларів в, в рік, або якщо на всю сім'ю там десь сорок п'ять п'ятдесят, дивлячись де, канадських доларів на рік, це ваш сумарний дохід, то ви можете звернутися до спеціальних tax clinic, які вам також це заповнять. Е, якщо ви перший рік, я так розумію, там взагалі можна, неважливо, скільки ви заробили, ви можете звернутися, це буде все безкоштовно. Якщо вже другий і далі, то це, як я казала, має бути менший дохід, ніж п'ятдесят тисяч на сім'ю. І вам це мають це зробити безкоштовно. Також, я думаю, в кожному, кожному місті є такі tax clinic, і до них можна звернутися, і вам це зроблять також професійно. А, наступне, а, наступний документ, який ми брали з собою, це T п'ять. Тут також його прикріплю. Що це за документ? Це якщо, наприклад, у вас лежить в банку е, депозит. Ну, наприклад, як у нас є saving account, і кожного місяця туди капають якийсь невеликий відсоток. А, і, звісно, на цей відсоток ви також маєте заплатити податок. І вам банк, наприклад, ми є клієнтами банку C I B C, нам просто банк сам прислав цю форму, і ми нічого не робили, <laughs> вони саме знають, що ми маємо подавати декларацію, вам прийшли на форм, ця форма на, просто на пошту. Наприклад, за цей рік ми отримали двісті п'ятдесят доларів відсотків, і також ми їх декларуємо як наш дохід. Я брала це на себе, так як у нас спільний bank account з чоловіком, для того, щоб менше платити за bank account. А, тому можемо вибрати або на чоловіка, або на мене, але я вже брала все на мене, бо у мене, в принципі, дохід трохи менший, ніж у чоловіка, бо я працюю трошки менше годин, ніж він. А наступне, що ми брали з банку, ще одну спеціальну форму. Це якщо у вас є спеціальний рахунок у банку, де ви відкладуєте собі на пенсію, pension plan. А, і якщо ви відкладуєте собі на пенсію, то ця сума не підлягає оподаткуванню. Тобто, наприклад, ви заробили там п'ятдесят тисяч на рік і, я не знаю, там тисячу відклали, а, а оподаткували вас п'ятдесят тисяч. Тому е, вам мають ці, ви вирахувати тисячу, ту, яку ви відклали, так, на, саме на пенсійний рахунок. І сорок дев'ять тисяч мають оподатковувати, а не вже не п'ятдесят. І оце з цієї тисячі те, що оподаткували і з вас забрали, мають вам повернути. Тобто ті гроші, які ви відкладаєте собі на пенсію, на спеціальний пенсійний план, то вони не оподатковуються. Тому ми брали, я тут десь прикріплю також документ, з нас, з кожного чоловіка, з мене і з чоловіка, кожному, у нас там ми тільки його відкрили ось, тільки, і там по п'ятсот доларів у нас лежить, і також ці п'ятсот доларів мали вирахувати і не оподатковувати для нас а, у цьому році. Наступне, ще які документи брали. Ну, так як ви розумієте, що а, крім того, що в мене є full-time job, Я веду YouTube канал. І, звісно, у мене є монетизація, плюс є реклама, рекламні інтеграції. І за це все я маю також декларувати і платити податки. Як це взагалі відбувається? Коли е, ти, тобі на YouTube підключається монетизація, ти прив'язуєш до YouTube свою картку, на яку тобі виплачуються ті гроші, які ти заробив. Можна раз в місяць, можна декілька разів там на рік, як тобі зручно, але від ста доларів ти можеш виводити собі вже на картку. І, звісно, потім ти це все маєш декларувати. Ти е, йдеш до банку, береш е, твої стейтменти по твоєму рахунку за весь минулий рік. І також, е, бачите, я не знаю, як це самостійно робити, бо, як на мене, це вже складніше. Ти маєш оформити, крім того, що у тебе є твоя основна робота, як у мене, наприклад, ще треба було оформити self-employment. А, і я просто приношу ці стейтменти, і, і а, оця от жінка, бухгалтер, яка рахує наш е, дохід за минулий рік, вона виписує собі всі суми, які мені заплатили за рекламу, які мені заплатили за монетизацію з Ютубу, також мені платили на PayPal, звідти я також роздрукувала, роздрукувала виписки, що мені платили. Все це вона підрахувала за минулий рік. І за минулий рік у нас вийшло зі всім, з рекламою, зі всім три тисячі канадських доларів. І так як я там триста чи три двісті, десь у цьому районі, точно не пам'ятаю, і е, вона додала до мого основного м, заробітку. І також це все оподатковується. Але далі, так як у мене є self-employment, це якби невеличкий бізнес, я маю право списувати е, якісь речі, які купую чи витрачаю саме на свій бізнес. А в минулому році ми купували камеру, на яку я зараз якраз знімаю, купували от мікрофони, купували ще е, спеціальний е, стабілізатор, тобто все е, купували саме для бізнесу. Але сума, яку ми купували, вона набагато більша, ніж а, те, скільки ми заробили. Тому що там в сумі десь тисяч шість канадських доларів у нас це вийшло, а заробили ми три двісті. Тобто, самі розумієте, для нас YouTube – це по більшій мірі хобі, аніж гроші, але не в цьому суть. І всі ці чеки ми їм, їм принесли, обов'язково треба зберігати чеки, я їм принесла і показала. І е, ще була у нас така деталь, що на початку ми не подумали, і, наприклад, ту ж камеру ми замовляли на ім'я чоловіка. І я їй це сказала, бо в чеку, звісно, було вказано ім'я мого чоловіка. Вона сказала, що це взагалі не важливо, бо це йде на бізнес. Вона навіть подзвонила свої, своєму босу, і вона також їй сказала, що все окей. І таким чином вони списали а, всі ці чеки, а, те, що я витрачала на свій бізнес. І вийшло так, через те, що у мене не те, що прибутковий, у мене взагалі не прибутковий бізнес.
А, і коли вона потім все підрахувала, вийшло так, що мені ще й держава винна. Тобто я заплатила податків більше, ніж я отримала. І от зараз ще я вам скажу, скільки мені держава має повернути е, тепер. Підрахувавши всі, от вона видала нам ось такі листочки. Tax Summary, Tax Return Summary. І ось тут все-все прописано, скільки за рік я отримувала, що, як, які, яким чином. І в кінці тут написано, що тепер держава має мені повернути сімсот тридцять сім канадських доларів. Тобто я переплатила. Тому, якщо у вас є якийсь невеличкий бізнес, треба все списувати. Не забувайте, що ви це можете зробити. Наскільки я знаю, що в Канаді взагалі дуже багато всього можна списати. Можна списати там і будинок, якщо там щось ви купували, щось подивитися. Це треба також дізнаватися а, точно. Там щось про, про дітей, я точно знаю, щось можна списувати, про якісь ліки. Дивіться, все це треба рахувати, е, читати, якщо у вас є якісь такі випадки, і списувати. А, і чому б вам не повернуть гроші? Тобто я ще й переплатила. Тепер випадок з моїм чоловіком. Мій чоловік е, якби не має лише full-time job. А він заробив трохи більше, ніж я. Якщо я заробила на, на фермі сорок сім тисяч, то він заробив сорок вісім. Так, сорок дев'ять, сорок дев'ять, так, на дві тисячі більше. І у нього ж немає оцих deductible, як у мене в рахунків цих всіх. І він має ще тепер державі доплатити, бо буває і таке. То мені держава винна сімсот тридцять сім доларів, а тепер буває таке, що порахували і виявилося, що він мало заплатив податки. Ну, фактично, це ж не він платив, а роботодавець, тобто роботодавець трохи не доплатив. І не доплатив він сто одинадцять канадських доларів. Нам видали ось такий, знову такий папірець, де є чек. Але по цьому чеку краще відразу не платити. Через десь за десять днів має прийти на пошту вже реальний справжній чек, з яким треба піти до банку і заплатити обов'язково цей чек, щоб доплатити ті податки, які ти не доплатив. Наприклад, в минулому році ми не думали про те, що потрібно зберігати всі ці чеки, там купували і дрони і так далі. В минулому році ми нас теж за YouTube десь біля трьох тисяч канадських доларів ми отримали. Прийшли просто з цими чеками, нічого не враховували і виявили, що я мала, от якщо в цьому році мені треба, ну, мені вони повернуть сімсот тридцять сім доларів, то в минулому році я щось сімсот вісімдесят доларів ще віддала державі. Тому що за свій YouTube канал я мала заплатити податки.
Е, І, а в минулому році моєму чоловіку там щось вісімнадцять доларів повернули, дуже-дуже також м- мало. Тому, якщо ви вже гарно заробляєте в Канаді, то податки будуть е, великі, але знову ж таки треба вміти е, все це вираховувати. Якщо є можливість щось списати, треба все списувати, зберігати чеки і не соромитись цього, бо насправді я знаю, що самі канадці цього взагалі не соромляться, вони спокійно збирають ці чеки, приносять, і їм все списується. Друзі, якщо ви зараз е, знаходитесь на території Канади і в пошуках імміграційного консультанта, то я хочу вам порекомендувати своїх друзів компанію, яка називається U B Canada. Це компанія, яку я перевірила на власному досвіді та друзі, досвіді моїх друзів. А це компанія, яка займається підбором міграційних е, програм, займається оформленням документів та оформленням самого піару. А якщо вам цікаво, ви ще не знаєте, з чого почати, то можна почати саме з безкоштовної консультації у них, а саме заповнити форму, посилання на яку я залишу в описі, і, і отримати від них е, повноцінний документ, в якому буде розписано, під яку міграційну ком- е, програму ви підходите, скільки ви маєте заплатити за все, і які документи вам потрібно о, мати для того, щоб податися на цю програму. І це повністю безкоштовно. Тому залишаю вам посилання в описі. Пишіть, пишіть, заповнюйте документи, також залишу посилання на них, на їх Instagram, кому цікаво. І якщо ви все-таки потім, після того, як вам зроблять цей документ, ви почитаєте і вирішите заключити з ними контракт і подавати саме через них на, на піар, то від мене вам промокод Канада Деталі мінус п'ятсот доларів від суми їх послуг. Тому користуйтеся, дякую, що ви зі мною. Тепер щодо вартості послуг цієї компанії і Чиндерблок. Перший рік вони взагалі дуже мало з нас брали. Наскільки я знаю, якщо ти перший рік, у них там ще знижки якісь, вони з нас там взяли щось, в, це було в двадцять другому році, так, у нас взяли що то по вісімдесят сім доларів на людину. Але в першому році ще у мене не було доходу з Ютубу. Далі, в двадцять третьому році, відповідно за двадцять другий дохід, з нас тоді взяли, за чоловіка було сто доларів, сто, сто десять, щось таке, сто десять, так, доларів. За мене було двісті п'ятдесят, тому що, знову ж таки, я ще е, за бізнес. Е, вони мені рахували за бізнес. У них є така опція, називається Peace of Mind. Це коли вони повністю займаються типу податковими деклараціями, всіми документами щодо вашого бізнесу. Невели, вони, е, вони взагалі е, працюють лише з невеличкими бізнесами, наприклад, як зі мною з Ютубом. І е, це називається Peace of Mind. І вони, якщо будуть якісь далі будуть питання у держави до, до тебе, то ти просто приходиш з цими документами, які тобі прислала держава, саме що стосується таксу, йдеш до них і вони мають це все робити. Ти просто раз оплачуєш, і вони цим займаються.
А далі, в цьому році ми також знову були у них за чоловіка. Я, ми заплатили, ось у нас чек, сто тридцять чотири канадських долари, бо у нього просто звичайна декларація, без нічого. А ось за мене ми заплатили вже чотириста двадцять п'ять доларів. Ого! Я навіть не думала, дуже сильно у них в цьому році подорожувало, подорожало, бо в минулому було двісті п'ятдесят, в цьому чотириста двадцять п'ять. Ну, дуже велика різниця, але я знову ж таки купувала цей Peace of Mind, щоб вони, якщо що, займалися цими деклараціями. Звісно, можна це робити самостійно, напевно, якщо ви <laughs> людина, яка з цим дуже гарно розуміється. Я взагалі в бухгалтерії не дуже розуміюсь, і для мене краще, щоб професіонал це зробити, зробив, заплатити гроші і знати, і спати спокійно, скажімо так, щоб нічого не бути державі повинен, і держава тобі не була повинна. А, і ще раз, ще, ще, що дуже класно в цій компанії, чому знову зверталася, ми в минулому році звертались до них і в цьому році також. Вони, коли вам оформлюють, вони мають оформити все, що стосується вашої провінції. Наприклад, в кожній провінції є така фішка, як Climate Action, тобто це виплати типу за клімат. А, і вони вам присилають такі чеки на пошту, які ви можете, звісно, покласти собі на рахунок, і це гроші вам за якісь, типу, за забруднення якось там а, вашого навколишнього середовища. І вони, це можна додатково самостійно оформлювати, але так як все одно нам ця дівчинка все робила, вона самостійно, навіть нам не, ми не знали про це, вона це зробила. І у минулому році, і ось у цьому році, ось я тут також прикріплю, що кожні три місяці має нам приходити у нашій провінції на двох людей, на сім'ю сто вісімдесят канадських доларів. Так, це небагато, але в принципі також чому би ні. Це, знаєте, такі базові речі, але сто вісімдесят доларів в три місяці також, навіть, я не знаю, чисто там на бензин машині згодиться. Ось таким чином я вам розповіла про свої податки. Багато це чи мало? Пишіть про це в коментарях. Ще податки, звісно, дуже залежать від провінції. Чому дуже багато українців їдуть до Альберти, бо там найнижчі податки. А найвищі податки у провінції Квебек. Наша провінція знаходиться на другому місці. А ми вже в цьому році, через два місяці, їдемо з нашої провінції і маю надію, що трохи будемо менше платити все-таки податків, ніж тут. Тому ось такі у нас а, взагалі пироги, скажімо так. Держава нам трохи винна, ми трохи винні державі, але все разом, якщо рахувати, вийшло, що ми в нулі. Е, нічого, бо заплатили за H and R Block за послуги, і все, якось так. Тому, будь ласка, якщо ця інформація була для вас дуже цікавою, якщо вам було цікаво взагалі почути про все це, про YouTube, як, як оформлюється це тут в Канаді. А, і, до речі, я ж ніяких документів не оформлюю, я просто приходжу, плачу податки як self-employment, більше нічого в мене немає.
Е, Тому, якщо вам було цікаво, поставте лайк, будь ласка, поставте, е, підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, якщо е, ще щось вас цікавить. Дякую, що були з нами. І якщо у вас є змога, звісно, підтримати наш е, в грошовому еквіваленті, також буду вам дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей!